Ввечері 13 жовтня я вперше побачив комету c/2023 a3 tsuchinshan-atlas. Прогноз погоди показував на цей день, що буде спочатку хмарно, а ближче до вечора буде мінлива погода. Тобто був якийсь шанс побачити цей чудовий об'єкт. Отже, стемніло достатньо, була 7 вечора. Я почав шукати локацію, де було видно небо із західного боку. І десь 15 хвилин я намагався знайти цю комету. Візуально її поки не було видно, тому вирішив спробувати сфотографувати, спочатку на телефон. І протягом 10 хвилин нічого не виходило, хоча я наводив камеру туди, де її має бути видно. Я подумав, може там хмари прикривають її, тому що вони якраз там пропливали в цьому місці. Однак одного разу я зробив кадр і я побачив її. Так, була така біла плямка зверху, неподалік від зорі Арктур. Потім я дістав камеру, поклав на траву, точніше поклав спочатку сумку на траву, а потім камеру на неї, тому що штатива тоді не було із собою. І поруч було чимало людей, які гуляли собі, займалися своїми справами, і я просто був здивований, що практично ніхто навіть не шукав цю комету. Тобто, я не знаю, як це сказати.
Ось я бачу комету, дійсно великий хвіст видно. А ось камера знімає.
Отже, я почав знімати, зробив перший кадр на об'єктиві 28 мм. Раптом що, то кроп-фактор моєї камери був 1,5, тобто еквівалентно це було 40 мм. Так, було видно хвіст, було видно ядро, і коли подивився візуально неозброєним оком, то дійсно було видно ядро і досить чималий хвіст, довжиною приблизно 5 градусів. Я був просто вражений від побаченого. Поставив на серійну зйомку, думаючи, що вийде скласти кадри, але фіг там, тому що зірок ще не було видно толком, і програма Deep Sky Stacker просто не змогла стекнути ці кадри. Однак навіть поодинокі кадри – це вже перемога певна. Я був дуже задоволений тим, що зробив, а тільки зараз записав це відео, тому що в мене до того не було часу записувати. І у нас є ще приблизно 5-7 днів, щоб побачити цю комету неозброєним оком, а далі буде видно лише у біноклі та телескопи. А на цьому відео підходить до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на канал, поставити на дзвіночок, а також перейти на мій телеграм-канал та чат, де ми спілкуємось. А на цьому бажаю всім вам ясного та мирного неба, а для цього донатьте на ЗСУ та продуктивних спостережень.